Закривають вибиті вікна та намагаються врятувати вціліле майно. Мешканці багатоповерхівок у Свесі, на які четвертого січня російські військові скинули керовані авіабомби. Володимир Полтора розповідає, вибух пошкодив спальню кімнату його квартири, де в той час перебувала його донька, зять та дворічний онук. Сам чоловік у цей час був на кухні, тож відбувся контузією.
Взрыв, вылетают двери со спальни, летят сюда на кухню. Я слышу крики, я не могу понять, а туда зайти невозможно, потому что там, ну, туман вообще. Потом, когда начал рассеяться, ну, я по маске начал искать, по звуку детенка сначала, а потом зятя и дочку доставали. Ну, это длилось минут сорок, может больше. У Альбиночки ребро сломано, переносица, ну и так на лице ссадины. Ну, детенка ссадина на лице слева. Ну и он тоже у нас почти разговаривает два годика, но тем не два и четыре. Но тем более говорит, что голова болит. Ну, наверное, контузило тоже, ну, улупило сильно.
Роман Кукаровець каже, на власні очі бачив, як російський КАБ влучив у будинок та одразу побіг на допомогу людям, які опинились під завалами. Першою, говорить, намагались визволити дитину.
Квартира була повністю десь д- до метра за- засипана бу- будівельними уламками. Е, Чоловік під стінкою, було видно тільки голову і одну руку. Жінка під за- заваллям, е, а- а, тільки кисть е, руки була е, ві- видна. Е, І плакала дитина під, під заваллям, і ще й кіт там, ну, ст- страшне. Утрьох викапували уже д- дитину. Ну, я був здивований, що ди- ди- дитина, ну, не, не постраждала при такому е, з- завалі. А потім вже викопували цю жінку. Жінка була най, найбільше привалена, там на, на неї було, ну, декілька шарів просто бу- будівельного е, цього сміття, цих всіх уламків, плити, там, арматура, страшне.
Вот так вот сюда влезла.
Лариса Самохіна доглядає за шістдесятисемирічною жінкою, яка мешкала у зруйнованому під'їзді.
А вот так вот двери были вот тако закрыты.
За лічені секунди до вибуху, говорить, її підопічна встигла сховатись у ванній кімнаті. Пізніше її з п'ятого поверху евакуювали рятувальники.
Мужчины пришли с с улицы, все эти помощники эти, в общем, и ее снесли на первый этаж. Я как зашла, у меня был шок, это не передать какой шок, я глянула, там просто пропасть. Ну, у нее что же, повредила э, з- з- зал, спальня, кухня. Я пришла, что я первое увидела, это повылетали окна, повылетали двери, э, окна, вернее, там, там, холодильник посреди комнаты стоял. И она, конечно, стояла никакая, в шоке.
Ночувала у холодній квартирі, говорить жителька одного з будинків, який розташований неподалік місця вибуху. Наталія каже, вибухова хвиля вибила вікно в її оселі, тож температура у приміщенні почала стрімко падати.
Укрилась одіялами, балкон подперла, тр- е, рама в мене пластикова, стекло по- полопане, по той подперла шваброю, вітер дув, і так і ночувала. Коли спала, коли лежала, коли ворочалась. Ну, так одіяла всі понатягувала на себе і переночувала. Ну як далі? Іти к властям, так і буду. І сюнич так одіял понатягую на себе, а може, і в пальте буду спати.
Зафіксували понад сімсот пошкоджених вікон у двохсот п'ятдесяти домогосподарствах, говорить голова гуманітарного центру «Проліска Конотоп» Ольга Качура.
Гуманітарна місія «Проліска» працює на місці сьогодні з дев'ятої години ранку. Вже обслуговано більше ста домогосподарств. Загальну кількість наразі, скільки звернеться людей, ще ми повідомити не можемо. На місці працюють психологи, працює кейс-менеджмент, видаємо О С Б, брезент, прозору пластикову плівку. Триває видача матеріалів першої необхідності, непродовольчих, таких як ковдри, лампи на сонячних батареях, постілі, щоб люди могли зігрітися і освітити свої приміщення, допоки буде це відновлено.
Як повідомили в Telegram-каналі обласної військової адміністрації, внаслідок удару кабів зруйновано п'ятнадцять квартир, пошкоджені чотири багатоповерхівки та сорок приватних будинків. десять людей зазнали поранень, серед яких двоє дворічні діти. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.